Любі мої слухачі, це вже третій розділ першої частини пригод хороброго барона Мюнхаузена, мисливця над усіма мисливцями, такого вправного, що ще світ не бачив. У цей розділ увійшли такі пригоди нашого героя: Гніздо на голові, Прицвяхована лисиця, Свиняча родина, Дикий кабан та Дивовижний олень. Приємного прослуховування! Гніздо на голові. Добре посмакувавши смаженими куріпками, я міркував собі, а чи не вполювати мені таким робом качачок на болоті? Ох, і закортіло ж мені качатини. Не міскуючи багато, я вхопив ноги в руки і гайда на полювання. А треба сказати, що болото те було галасвіта, як то кажуть, за лісами, за долами, за широкими ланами. Нарешті, зносивши не одну пару чобіт, добрів таки я туди, де Макар телят не пас. Коли гульк, а болото геть заросло очеретами. Хутко зміркувавши, я вхопив себе за косу на перуці та й заходився косити нею очерет. Поки косив, упрів так, аж піт рікою стікав. Отож і води побільшало в болоті. Я зирк туди-сюди і нагледів собі качку, та таку справненьку, що здавалося, наче вона сама проситься на стіл. От я ступив до неї та й чваканув у баговиння по самісінькі вуха. Туди смик, сюди смик, та де там? От морока, що його вдієш? Неждано-негадано налетів вітрюган, зірвав мого капелюха і розполошкав перуку так, наче на моїй голові хтось копійку шукав, та так і не знайшов. Отож стою я в баговині та тільки бульбашки пускаю, дихаю. А ота качка, пам'ятаєте, я нагледів собі качку на смаженину, знахабніла так, що підпливла до моєї голови, шкрябнувши лапою по потилиці, та й ну витріщатись на мою кучму волосся. А в перуці, треба сказати, вже моху наросло багато, тож тепер я скидався на купину серед болота. Качка дивилась, дивилась, а тоді заходилася носити очерет та хмиз та всілякий мотлох мені на голову і змостила там не що інше, як справжнісіньке гніздо. От капосна! Довелося терпіти таке неподобство на голові. Та мало того, вона ще яєць нанесла силу селену. Незабаром і каченята вилупилися. Та щинили такий гвалт, що годі й казати. Мене аж у вухах лящало. Яке вже тут полювання?
Аж ось прибігла лисиця, унюшила ласу дичину і підкралася близенько. І я вмить ухопився зубами за лисячий хвіст, а лисиця схарапудилась та й навтіки. Отакечки я й виліз із болота, а тоді гайда додому. А качку з каченятами я так і ніс на перуці, бо ж уперта птиця ніяк не хотіла злазити. Прицвяхована лисиця. Однієї погожої днини я вийшов на полювання, озброєний до зубів. Коли це на узліссі у хащах зашурхотіло й майнуло щось руде. Я навшпиньки підкрався та виткнув носа за кущів. І що ж я угледів? На галявині під великим крислатим дубом сиділа лисиця. А я саме мріяв про шубу з лисичачим коміром. Одначе ж не вбивати через це тварину. Ох, і шкода псувати таке хутро кулею. Погодьтеся, прикро було б мати величезну дірку в комірі. Та й тут я дещо змикитував. Я хутко висмикнув із підбора величезний цвях та зарядив його замість кулі. І так влучно поцілив у самісінький кінчик хвоста, що міцно прицвяхував лисицю до стовбура. Ага, попалася руда. Зараз підемо до кравця. У лисиці аж жишки затрусилися. Одне слово, вона була нажахана, приголомшена, ошелешена, до того ж вона очманіла й ошаліла з переляку. Лисицю опав такий жах, що вона скинула свою єдину шкуру і прожогом дременула в ліс. Отак я здобув пречудове лисяче хутро без жодної дірки від кулі. Правду кажуть, такого вправного мисливця, як я, ще світ не бачив. Свиняча родина. Сміливцям завжди таланить. Не вірите? Зараз я вам доведу. Якось я неквапом простував лісом, коли це на лісовій галявині угледів дике поросятко. Воно дріботіло у своїх поросячих справах, весело похрокуючи. За ним, наче прив'язана, чимчикувала опасиста дика свиня. Ви ж знаєте, я страх як люблю полювання, і тому не міг проминути такої негоди. Я прицілився і вистрелив у свинячу родину, але якимось дивом не влучив.
Порося верескнула і чкурнула чимдуж у хащі, чи то пак накидала ратичками. А свиня наче прикипіла до місця. Я ж рота роззявив. Оце так хоробра тварина. І рушив до неї, аби познайомитись із таким відважним звіром і висловити своє захоплення. Коли зирк, он де притичина. Насправді свиня була підсліпувата. Вона дибала, тільки вхопившись за хвіст свого паця, яке гідно виконувало свій синівський обов'язок. Моя куля пролетіла між ними і відірвала поводок, себто хвостик. Свиня й досі тримала закручений бубличком хвостик у зубах. Вона гадала, що маленьке поросятко на хвильку спинилося. Тоді я вхопився за той хвостик і урочисто опровадив свиню додому. Дикий кабан. Але на цьому мої пригоди зі свинячою родиною не скінчилися. Світ, як то кажуть, тісний. І сталося так, що я зустрів татуся маленького поросятка. Я впізнав його за рильцем. Це був велетенський кабан з отакенними іклами. Певно, він перебував у кепському гуморі. Ніздрі роздувалися, копита рили землю. Розлючений звір шалено кинувся на мене. Я, певна річ, ані скілечки не злякався, але на провсяк чкурнув за грубезне дерево. Оскаженілий кабан, не очікуючи такої каверзи, не встиг змінити напрямку і, що було сили, а було її чимало, наскочив на дерево. Дерево аж захиталося, а кабанячі ікла так глибоко уп'ялися в стовбур, що кабан наче прикипів до нього. Ось ти й попався, як курка у борщ, зрадів я. Кабан у відповідь лише люто кліпав очицями, бо ж хопити мене зась. Не гаючи дорогоцінного часу, я схопив здоровезну каменюку і з усієї сили, а її теж було чимало, загнав його ікла ще глибше у стовбур, а сам подався в село по мотузки й візок. Відтак я переможно провіз мого кабанчика через село додому під захоплені вигуки юрби. Усі вихваляли хороброго барона Мюнхаузена, мисливця над усіма мисливцями, що сам один полонив такого небезпечного суперника.
Дивовижний олень. Одного разу я повертався додому, добряче намотавшись після полювання і вистріливши геть усі набої. Я неквапом простував лісовою стежкою у найбезжурнішому гуморі. Мигикаючи собі під носа пісеньку, я смакував стиглі вишеньки і тішився із вдалих ловів. Аж гульк, де не взявся надзвичайно гарний олень. Він неквапно вийшов на галявину і, забувши гарні манери, зухвало витріщився на мене. Певно, відчув, що в мене скінчилися патрони. Я аж скипів от такої нечемності. Що його робити? Але по хвилі змикитив. Засипавши замість куль у рушницю жменю вишневих кісточок, я похапцем вистрелив. Однак, мабуть, не влучив, бо олень зірвався з місця і прожогом пірнув у хащі. От такої. А я вже був певен легкої блискучої перемоги. Рік чи два по тому я знову полював у цій місцині і от дивина, надибав того самого оленя. Як я його впізнаєте, спитаєте ви? Дуже просто. У цього красеня оленя поміж рогів росла розложиста вишнина, рясно всіяна добірними ягідками. Я вмент згадав торішню пригоду. Звісно, я мав усі підстави вважати цього оленя і розкішну вишнину приватною власністю, яку треба будь-що повернути. Ну, начувайся, нахабо, вигукнув я, цього разу уже зарядив рушницю звичайнісінькими патронами і не схибив. Одним пострілом я здобув і чудову дичину, і вишневе варення. Якщо схочете, я і вас ним почастую.